Житомирщина впевнено нарощує виробничий і будівельний потенціал. У минулому році обсяг промислового виробництва зріс більш як на 20%, і в цьому році є помітний прогрес. Закладено міцний фундамент для виробництва усіх видів будівельних матеріалів, і відкриття цього заводу – це ще один крок у нарощуванні будівельного потенціалу.
І пісок, і щебінь, камінь, і стінові матеріали, і кровельні матеріали, і 1 100 000 гектарів лісу, і розвинену деревообробну промисловість, і столярні вироби, і вікна, двері, і все сучасне.
Відкрито за роки незалежності України вперше високотехнологічне підприємство з випуску ізоляційних матеріалів Житомирську філію товариства «Обіо», що спеціалізується на виробництві прогресивних стінових та утеплювальних матеріалів.
Дійсно, все те, що ви зробили, воно заслуговує на повагу і на подяку. Тому мені дозвольте від обласної ради подякувати вам за те, що ви доклали своїх зусиль і побудували це підприємство. Хотілося б побажати вам, щоб вам тут комфортно працювалось і щоб наші люди побачили результат вашої роботи.
Із виведенням на проектну потужність Житомирського підприємства Україна забезпечуватиме на 80% потреби у ізоляційних матеріалах, які використовуються при будівництві нових промислових споруд, житла та утеплення діючого житлового фонду. Державна програма економії енергоресурсів підкріплюється базовим підприємством з виробництва утеплювальних матеріалів.
Не маючи свого газу, маючи таку ціну, ми не заощаджуємо. Тому це підприємство якраз одне з базових, яке буде займатися утепленням тих будинків, які є зараз в державі, і все те, що буде будуватися в державі Україна.
Уже в цьому році житомиряни виготовили майже 30 тисяч тонн мінераловатних плит. Номенклатура продукції підприємства досить помітна і нараховує 35 видів плит так званого стандарту «Ізоват», який витримує усі міжнародні стандарти.